Вітаю вас, друзі! Росіяни із нетерпінням чекають, коли їм буде больно і ще більше, аніж зараз.
Но они же начнут повышать ставки так, что нам начнет быть, ну, как-то больно.
У очікуванні того, як буде дуже больно, Соловйов навіть почав себе якось дуже дивно поводити.
Если мы знаем, что в городе столь, шмоль, пристоль.
А все тому, що учора з'явилося офіційне повідомлення від Великої Британії про те, що вона передає нам великий пакет озброєння, у тому числі і свої танки.
У нас первые англичане хотят, грозное название эскадрон, значит, танков отправить.
Чекайте, чекайте, вони сказали ескадрон? Отак.
Понимаете, там эскадроны смерти, известные эскадроны
Патриотизм в кавычках, как и у нас тоже.
Но травят ее не эскадроны смерти, а обычные украинцы с промытыми мозгами.
смерти, они убивают людей. Нет, нет, нет. Вот там STERNENKO, это эскадроны смерти.
Підпишіться просто зараз на мій ескадрон, друзі. Ой, тобто на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про нове озброєння для України, про наші перспективи отримати і інше озброєння. Але спочатку іще скажу про теракт, про удар по житловому будинку у Дніпрі, який відбувся днями. Міністерство війни Росії рапортувало, що вони били по енергетичних та по військових об'єктах.
14 января нанесен ракетный удар по системе военного управления Украины и связанным с ней объектам энергетики. Все назначенные объекты поражены. Цель удара достигнута.
Росіяни і справді досягли своїх цілей, цілей по вбивству мирних людей. Станом на цей момент, коли я записую це відео, відомо вже про 44 загиблих. І серед них 17-річний хлопець, наприклад, 15-річна дівчинка, подружжя та подруги-волонтерки і багато-багато інших людей, які не становили жодної загрози для Російської Федерації. Але росіяни, їхні пропагандисти, цим дуже задоволені.
Даже если в этот дом попала наша ракета, вот лично для меня это не меняет вообще ничего.
То, что, например, происходит в Днепропетровске, это такая пока легкая прелюдия перед этим.
І хоча їм, очевидно, це подобається, вони не соромляться про це говорити. І хоча учора з'явилося іще відео, яке доводить, що це був прямий ракетний російський удар саме по житловому будинку, представник прес-секретар Путіна Пєсков продовжує все заперечувати.
Российские вооруженные силы не наносят ударов по жилым домам или по объектам социальной инфраструктуры.
Удары наносятся по военным целям, очевидным или замаскированным.
Кожний російський виродок, який причетний до цього жахливого злочину, буде обов'язково знайдений та покараний рано чи пізно. Тим часом OSINT спільнота Мольфар знайшла дані росіян, які можуть бути причетними до цієї ракетної атаки. Запам'ятайте, друзі, їхні пики. А особливо запам'ятайте пику Дмитрія Голєнкова, начальника штабу авіаційної ескадрильї, якому вдалося додзвонитися, який чомусь не дуже хоче публічно розповідати про свої героїчні подвиги по вбивству мирних людей.
Вы, значит, считаете, что я кого-то обстреливаю? Да не обстреливаю никого. Почему вы так считаете?
Так само, як і російські пілоти, Голєнков причетний до цього вбивства. І він цьому насправді радіє та верещить «Росія».
Да, но вы можете сами говорить там без подсказок?
Цікаво, чи зможе він так само кричати потім на трибуналі, якщо він до нього іще доживе. Ну а тим часом на російському телебаченні із жахом спостерігають за тим, як українці навчаються працювати на БМП Бредлі, які нам надають Сполучені Штати Америки.
Как ВСУшники осваивают Брэдли, покажите нам, пожалуйста.
Вот, сидят, снимают себя на видео, жмут что-то красненькое рядом с красненьким.
Відставний російський генерал, а також депутат Госдуми РФ Гурульов з перепою заявив, що наші союзники знахабніли постачати нам озброєння для захисту від російської агресії.
Дело в том, что они вообще обнаглели, честно говоря. То есть они считают, что можно все, что угодно.
Бо він гадає, що росіяни можуть розв'язати війну, можуть вбивати мирних людей, стріляти ракетами по житлових будинках. А от коли українці захищаються і українцям при цьому допомагають, це жахливо, тим паче, що Росія нічого поганого Україні не зробила.
Что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого?
Они там такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Як ви вже знаєте, Британія передає нам нові танки Challenger 2. Це прекрасна новина. І так само, як і у випадку із постачанням нам хаймарсів або систем Patriot, росіяни кажуть, що це абсолютно ні на що не вплине, нічого не змінить.
По поставке нового, более совершенного технологического военного оборудования для Украины не способны изменить ситуацию на месте.
Та із методичками у окупантів явно якісь проблеми, тому що поки Пєсков каже, що нам дають сучасні нові системи озброєння, на російському федеральному телебаченні кажуть, що нам дають навпаки старі зразки озброєнь.
Кто и зачем пытается вооружить украинских боевиков устаревшей техникой?
І ці ваші челенджери, і леопарди, які ми теж на перспективу можемо отримати, це усе дуже погана зброя.
Леопарды в современном бою едва ли способны на что-то большее, чем просто превратиться В обгоревший металлолом.
Зате от совєтські Т-72, от вони набагато кращі. Та що там Т-72, звичайний кулемет «Максим» і той краще за західні танки.
Нашим новейшим Т-90, да даже Т-72 еще советской сборки, леопарды проигрывают во всем.
Та, як я вже сказав, у росіян у цьому питанні суцільні розбіжності і проблеми із методичками. Вони цілком не узгоджені, тому що поки Пєсков каже, що ну це нові системи озброєння, Роспропаганда каже, що це старі системи озброєння, і вони ні на що не вплинуть. Вже згаданий мною депутат Госдуми Гурульов бідкається, що росіян цими танками, уявляєте, будуть вбивати.
Там говорят, там мало танков поставили, 12 челленджеров. Ну и поставили. И не надо к этому несерьезно относиться. Это против нас поставили, нас убивать.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
Кошмар и ужас на Украине.
Від цієї новини у Гурульова остаточно усе сплуталось у голові, тому що він тут же сказав, що території України – це насправді території Росії, але вони окуповані нацистами, тобто росіянами.
А танки «Леопард» будут ездить по территории Российской Федерации, по Херсонской и Запорожской областях, оккупированной нацистами.
И лишний раз отражают нацистский, российский, нацистский, российский характер этого режима.
Окрім танків Challenger 2, Британія Україні постачатиме також і боєприпаси, якісь нові цікаві ракети, деталі щодо котрих не повідомляються, а також нові САУ. Росіяни якось дуже сумним голосом про них розповідають.
ЕС-90 – британская самоходная артиллерийская установка класса самоходных гаубиц.
Те, що наші союзники збільшують постачання нам озброєнь і дають нам наступальне озброєння, друзі, це прекрасно, але цього недостатньо, замало, і треба надавати нам озброєння швидше. Тим паче, як я вже показував у інших випусках, росіяни змирилися із тим, що ми отримуємо більше і більше зброї.
Вот, и вполне возможно, что следующей ступенью будет поставки уже истребителей. Да, вот после тяжелой техники, танков могут начать пойти истребители западные, ну, F-15.
Не знаю, як щодо винищувачів, друзі, я переконаний, рано чи пізно ми із вами їх також отримаємо, але от учора Сполучені Штати Америки натякнули на те, що вони будуть нам, можливо, постачати і далекобійні системи озброєння. Тут я маю процитувати. Щодо далекобійних ракет, ми продовжуємо чути цікаві зауваження щодо них. Я думаю, не зосереджуватися на конкретній – це корисно. Ну, тут йдеться про ATACMS. Є потреба влучати далі за лінію фронту і, не вдаючись у деталі, я скажу, що ми визнаємо цю потребу у нинішній фазі і нам варто подумати, як допомогти Україні подолати цей виклик. Але я не вирішуватиму заздалегідь, що за система це може бути, сказав представник Пентагону.
Вау.
І знаєте, друзі, на мою скромну думку, наші союзники зобов'язані нам давати іще більше зброї та давати її швидше не тільки тому, що ми захищаємо усю Європу та увесь цивілізований світ, а й також тому, що Деякі з наших союзників у 90-х роках та на початку 2000-х брали участь у програмах роззброєння України. Ось ви можете бачити на ось цьому фото ракету Х-22. Її в Україні тоді знищили. Так само ми лишилися без стратегічних бомбардувальників та іще без багатьох-багатьох озброєнь за ініціативи, у тому числі наших союзників. І давати у зв'язку із цим нам більше зброї та швидше це робити було би цілком справедливо. Ну а тим часом російські нацисти усе думають, як же їм ситуацію виправити, як же змусити наших союзників не давати нам озброєння. І єдине, що вони пропонують зараз, це знищити Велику Британію.
Я про эту Британию еще 6 месяцев назад говорил, что первое, кого надо снести с лица земли, это Британию.
Російський пропагандист Кісільов навіть у себе на телебаченні розповідає, що російська ядерна ракета усю Британію потопить.
Пройдя над Британскими островами, он превратит то, что от них, может быть, еще и останется, в радиоактивную пустыню.
Росіяни мріють про побєду, але побєда у їхньому уявленні – це знищити Британію та подохнути самим.
Мы идем к победе. Нет Лондона, будет победа. Мы прекрасно понимаем, что мы идем к победе.
Поэтому пусть нас всех не станет.
Так звана російська спецоперація, яка мала тривати тиждень, очевидно, пішла не за планом та дуже сильно затягнулася, але усе одно російські пропагандисти усе ще сподіваються нас перемогти на полі бою. Але ви зверніть увагу на пики росіян у цей момент у студії.
Кроме как на поле боя, не получится у нас ничего.
Хоча зачекайте, ось отак буде краще звучати.
Не получится у нас ничего.
Очевидно, друзі, що далі не буде легко. Очевидно, що попереду у нас багато випробувань і дуже важка, кривава та запекла боротьба за нашу із вами свободу, за наші із вами життя. Але я переконаний, ми із вами, друзі, переможемо. І над цією перемогою треба багато, дуже багато працювати. Тому не зупиняємось, працюємо на перемогу, допомагаємо Збройним силам України знищувати російських окупантів і скорочуємо час існування тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.